Більше п'яти років позбавлення волі і вісімсот п'ятнадцять тисяч гривень матеріальної шкоди. Суд першої інстанції ще минулого року виніс вирок волинянину, який, як стверджує слідство, надурив аграрія з Рівненщини на майже один мільйон гривень. Чоловік брав від аграрія гроші. За ці кошти обіцяв оформити певні документи і провести реконструкцію приміщень. Але дохазяйнувався до того, що аграрій написав на нього заяву. Справа по шахрайству попала і до суду.
Обвинувачений Павло Муха за рішенням Луцького міськрайонного суду отримав п'ять років і шість місяців позбавлення волі. З рішенням не згідний, тому подався в апеляцію. І хоча прокурор та захисник на суд прийшли, сам обвинувачений не з'явився, бо захворів. Засідання переносять більш ніж на місяць.
Не може прибути в зв'язку з хворобою. Є медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Розгляд відкласти. На сьогодні судове засідання закінчено.
Обвинувачений волинянин Павло Муха, як стверджує слідство, впродовж шести років дурив аграрія з Рівненщини. Робив він це, судячи з усього, успішно, бо аграрій у результаті втратив майже мільйон гривень. У одному із рішень суду знаходимо деталі історії. Тут зазначається, що волинянин, якого обвинувачують у шахрайстві, переконав аграрія із Рівненщини купити приміщення колишніх телятників і корівників, що знаходяться у селі Зубильне. Останній погодився. Аграрій з Рівненщини підписав довіреність на волинянина. Волинянин за домовленістю від імені аграрія мав скупити майнові паї на п'ять приміщень, провести реконструкцію згаданих приміщень та зайнятися питанням оформлення права власності на приміщення. Для усіх цих справ рівненський аграрій став давати волинянину гроші. Отримав від останнього тридцять тисяч гривень. Отримав від останнього сорок тисяч гривень. Отримав від останнього п'ятдесят тисяч гривень. Отримав від останнього сто сорок тисяч гривень. Загалом з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік, як ідеться у вироку Луцького міськрайонного суду, волинянин видоїв з аграрія дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Якщо оформлення документів на право власності ще якось і робилося, то реконструкцією взагалі ніхто не займався. Як повідомив аграрій суду, замість реконструйованих п'яти приміщень, які мали бути оформлені на нього, він залишився з двома розібраними приміщеннями та купкою будматеріалів.
Таким чином обвинувачений досяг своєї злочинної мети і шляхом обману та зловживання довірою заволодів чужим майном, а саме грошовими коштами потерпілого в особливо великих розмірах на загальну суму дев'ятсот сімдесят п'ять тисяч гривень, що в шістсот і більше разів перевищують неоподаткований мінімум доходів громадян, частину з яких в подальшому використав у власних цілях, не збираючись вчиняти дій на виконання домовленостей. Волинянин свою вину у суді не визнав. У травні минулого року Луцький міськрайонний суд призначив йому покарання – п'ять років і шість місяців позбавлення волі. А іще чоловік має сплатити вісімсот п'ятнадцять тисяч матеріальної шкоди і тридцять п'ять тисяч моральної. Обвинувачений подався в апеляцію, аби оскаржити рішення, але, як бачимо, до крапки іще далеко. Вирок Луцького міськрайонного суду був іще у травні минулого року. Маємо лютий дві тисячі двадцять третього. Апеляція іще своє слово не сказала. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.